Свобода, істина приходить тільки в Ісусі Христі. Він робить вашу душу вільною від гріха, від всякого гріховного рабства. І тоді людина обретає істинну свободу. Люди, ми живемо в останній час. Скоро прихід Ісуса Христа на цю землю. Він скоро прийде, щоби забрати свою церкву від землі. Треба поспішити війти в число Церкви Христової. Треба покаятися, щоб ваші імена були записані в книгу життя. Бо прийде такий день, коли на небі будуть відкриті книги, і буде відкрита книга життя. Імена людей, які були записані в цю книгу, вони війдуть в Небесне Царство. А ті імена, які не були записані в книгу життя, підуть в пекло на вічні муки. І звідти не буде виходу, там не буде покаяння. Покаяння є, поки людина живе на цій землі, то вона може примиритися з Богом, покаятися, визнати свою вину, визнати свої гріхи і отримати прощення, спасіння і дар вічного життя.